День буяння весняного цвіту вдягають вишиванку всі дорослі й діти, щоб предкам данину віддати, щоб красу національну передати.
Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. Ми обираємо собі такі святині, які близькі землі, прекрасній Україні. Верба, тополя, мальви, хустка, хата, бандура, чорнобривці, рута м'ята, калина, хліб, рушник, криниця, колисанка. І диво з див – це наша неповторна вишиванка.
Наш український вишиваний лук – це наше, своє, національне повінця, це стан душі кожного молодого українця.
Наш український вишиваний лук талановито, яскраво і класно.
Наш український вишиваний лук модно, стильно, сучасно.
Наш український вишиваний лук – код генетичний мого народу.
Наш український вишиваний лук – таємна національна зброя славного роду.
Наш український вишиваний лук – це позитив і краса.
Наш український вишиваний лук – захист для всіх українців.
Наш український вишиваний лук – те, що показує шлях до батьків до порогу.
Наш український вишиваний лук – крок до спільної перемоги.
Одягнімо у єднанні вишиванку, заплітаймо пишні коси у вінок, рідну землю захищаймо до останку і зробімо переможний мирний крок. В єднанні вишиванку одягали, на мир і перемогу закликали.
Щоб тата дочекались діточки малі, дай Боже миру цій святій землі.
Хай синє небо сонцем звеселиться і поле жовтим хлібом колоситься.
Я одягну українську вишиванку, щоб не літали ракети на світанку.
Хай дощ погідний рясно сіє і всі сліди ворожі чисто змиє.
Я вишиванку вибрала найкращу, я не віддам її нікому і ні за що.
У вишиванці українська сила, рідна земля душі і серцю мила.
Єднаймося у вишиванім цвіті, всі України справжні діти.
Україно, мамо, вишита світлиця, дай із твого серця мудрості водиці, дай терпіння, розуму і сили, щоб тебе ми від біди закрили, зберегли, щоб для дітей своє коріння, щоб цвіло й буяло юне покоління.
Вишиваймо долю миром і любов'ю, закриваймо землю чистим рушником, захищаймо мову чистою росою, вишиваймо серце вірою й добром.
Вишиванко рідна, будь благословенна, квітів візерунки навіки стели. Вишиванко рідна, талісман священний, рідної держави, рідної землі.
Одягнімо разом наші обереги, станьмо воєдино в народний стрій, щоб закрити серцем українське небо, щоб над захисту захистити герб і прапор свій.
З Днем вишиванки, Україно! З Днем вишиванки, вся наша родина! Допоможи нам, святий Боже, квітуча Україна переможе!